У дитячому навчальному закладі номер 3 «Росинка», що у мікрорайоні Південний, урочисто відкрили плавальний басейн. До цієї події Славута йшла 3 роки, але тепер вихованці дитячого садочка, молодші школярі сусідньої загальноосвітньої школи номер 7 матимуть змогу зміцнювати здоров'я, займаючись плаванням. Крім того, басейн на платній основі зможуть відвідувати діти з інших мікрорайонів. До свята у садочку готувались ретельно, але найбільше його чекали діти. Першими спустились у воду малюки старшої групи. Їх підтримувала і навчала інструктор з плавання. А численні гості, серед яких очільники міста, області, із задоволенням спостерігали за дітьми. Присутність на святі першого керівника області, виконуючого обов'язки голови Хмельницької облдержадміністрації Василя Процюка, не випадкова. Адже саме облдержадміністрація посприяла, аби кошти Мінрегіонбуду були спрямовані в тому числі і на Славутський дитячий садок номер 3, на реконструкцію і капітальний ремонт басейну, а також музично-спортивної зали, до якої і перейшли згодом усі гості для продовження свята. А тут, у морському царстві, панувала неймовірна атмосфера. Морська цариця і цар Нептун, золота рибка, русалочки, медузи, краби та восьминіжки. Вони танцювали, усі разом співали, потім пірнали й діставали з дна морського дарунки, перлинки, які дарували усім гостям. Яскраві образи та декорації, витримані у морському стилі, створювали особливу ауру, яка навіть дорослих, нехай на короткий час, повертала у дитинство.
Сьогодні дійсно свято. Я от так, як подивився на малих діток і згадав наше босоноге дитинство.
Я за своє життя був в садочку півгодини. От мене мати привела колись, я подивився там і втік звідти. От, і більше не ходив ніколи. А сьогодні дивлюся, ну хочеться.
А вже серйозно міський голова Василь Сидор додав, що шлях до відкриття басейну був нелегкий.
Ми разом з депутатами, ми разом з освітою дійсно прийняли рішення, тому що не можна було, щоб і пустувало приміщення. Але з другої сторони, що б ми не робили, ми повинні в першу чергу думати, для кого, хто повинен користуватись. І я думаю, наша сама головна задача була і є в першу чергу вирішувати все для того, щоб дітки наші могли в нормальних умовах виховуватись.
Василь Процюк, очільник області, схвально відзначив послідовну позицію міського голови у питанні реконструкції басейну та ремонті інших об'єктів і озвучив принцип, за яким область виділятиме кошти регіонам.
Сьогодні керівництво обласної державної адміністрації такий лозунг: хто вміє працювати, тому будуть виділятися кошти. Василь Богданович звертається, деяких я їжджу по району, заставляю, не можуть використати кошти. А він каже, давайте нам скоріше.
А в інтерв'ю по завершенні свята Василь Васильович зізнався, що Славута вміє доводити свою переконливу позицію у відстоюванні інтересів міста, не боїться стукати в двері, тому їй і відчиняють.
Славута добре стукає. Я не хочу називати, десь навіть в процентному відношенні Більше отримує завдяки, то, що я говорив, хто більше стукає, тому більше виділяється. І принцип ми міняти не будемо. Хто вміє працювати, тому будемо і давати серйозні кошти.
На святі не обійшлося без нагороджень. Грамоти облдержадміністрації отримали керівник закладу Наталія Ткачук, керівник генпідрядної організації, начальник Славутського житлово-комунального об'єднання Василь Яцюк, подяку підприємець Василь Панчук. Подарунки отримували і винуватці свята від міського голови та освіти, від гарних сусідів загальноосвітньої школи номер 7. Останні з нагоди такої події навіть написали пісню.
Гарно чепурились ми сьогодні і зібрались ми на парад, бо усіх на відкриття басейну щиро запросив дитячий сад. На радість та на щастя відкриті двері на.
Гарного плавання кораблю «Росинка» побажала начальник управління освіти Ельміра Перепелиця.
Сьогодні, я думаю, заклад отримав нове дихання і новий поштовх. І ті нові ідеї, які будуть у вашого колективу, вони обов'язково втіляться засобом вашого басейну.
Свято завершилося, і поки стихали емоції, завідувач садка Наталія Ткачук у тому ж таки костюмі морської цариці, але вже як вправний інженер, розповідала керівникам міста і області про переваги новітнього обладнання, що забезпечуватиме якісне функціонування басейну.